Розв'яжемо таке показникове рівняння. Основна ідея заключається в тому, щоб прийти до спільної основи. Спільна основа тут може бути число п'ять, оскільки шістсот двадцять п'ять розпишемо. Бачимо, що праву частину потрібно трішки спростити. шістсот двадцять п'ять – це не що інакше, як п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і двадцять п'ять на двадцять п'ять – шістсот двадцять п'ять, тобто п'ять в четвертому степені. А корінь кубічний із двадцяти п'яти теж можна привести до основи п'ять. двадцять п'ять – це п'ятірка в другому степені, тобто п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Та ще й корінь кубічний, тому це буде п'ять в степені. Ми знаємо, якщо п'ять в квадраті, то це двійка записується в чисельнику, а в знаменнику три. Тобто корінь кубічний з виразу п'ять в квадраті можна переписати як п'ять в степені дві третіх звичайним дробом. Двійка – це є чисельник, а три корінь кубічний знаменник. Тому праву частину рівності шістсот двадцять п'ять, якщо замінити п'ять в четвертому степені помножити на п'ять в степені дві третіх, ми можемо переписати ліву частину без змін, адже в нас тут і є ця степінь тридцять п'ять цілих одна третя, дорівнює шістсот двадцять п'ять, це вже основа п'ять в степені чотири, помножити на п'ять в степені дві третіх. При множенні степені з однаковими основами додаються, тобто основа лишається без змін, а степені ми додаємо. Таким чином вже буде п'ять, степінь чотири додати дві третіх. Тобто це п'ять цілих і чотири, в степені чотири цілих дві третіх. Отже, так як у нас перепишемо п'ять в степені х квадраті мінус шість ікс мінус тридцять п'ять в степені одна третя дорівнює п'ять цілих в степені чотири цілих дві третіх. Оскільки основи ми прийшли до однакової основи, до основи п'ять, рівні, то маємо право прирівняти лише степені. Степені. З лівої частини списуємо степень х квадраті мінус шість ікс мінус тридцять п'ять цілих одна третя дорівнює степеню чотири цілих дві третіх.
Маємо квадратне рівняння. Запишемо все в одну частину рівності тридцять п'ять цілих одна третя і мінус чотири цілих дві третіх дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. У нас бачимо числа мінус тридцять п'ять цілих одна третя і мінус чотири цілих дві третіх. Це буде вже тридцять дев'ять цілих, тобто давайте ось тут запишемо тридцять п'ять цілих одна четверта, треба додати чотири цілих дві третіх, а це тридцять дев'ять цілих у нас та три третіх. Дріб три третіх – це одна ціла, та ще тридцять дев'ять, то разом буде сорок. Отже, спрощений такий, таке рівняння квадратне прийшли до висновку, що якщо ікс один та ікс два корені квадратного рівняння, то їхній добуток дорівнює числу мінус сорок, а сума коренів квадратного рівняння буде дорівнювати шість. При множенні числа десять на мінус чотири ми отримаємо число мінус сорок. Якщо додати, то буде сума шість. Отже, десять та мінус чотири корені рівняння.